Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми з'їмо ось такий тортик. Класний такий жовтий. Ось такий, я думаю, чи бісквітний. Тут є кокосова стружка трохи. Зараз, коротше, ми його з'їмо, дамо оціночку, а в наступному відео я буду їсти ось такий тортик. Та. Тобто два тортика там знайомі передали. Та. Це буде в наступному відео, а сьогодні у нас буде ось такий жовтий, коротше, торт з жовтим кремом. Тому погнали до заставки, прореагуємо цей жовтий тортик. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде їсти, коротше, коричневий торт з жовтою верхушкою, чи як жовтим кремом, кремом, кремом. Давайте їсти, коротше, let's go. Починаємо. Сонце капець як світить. Я вже відсунув спеціально через це цей стіл, щоб було добре видно. Але то сонце все одно блимає в очі. Добре, давайте їсти ось такий торт. Давайте. Добре. Коротше, народ. Я починаю з травня знімати кожного дня. Тобто, так. Вже ті місяці ми не знімали. Через те, що YouTube закрив коментарі, а тепер з травня я буду знімати кожен день, подивимося, може десь на якесь хоча б одне відео, або два-три, може YouTube відкриє коментарі. Ну, не буде на всіх відосах закриті коментарі, то буде на всіх. Ну що я зроблю? Що я винен? Але вже знімаю, повертаюся на кожен день знімання з травня, так. З 1 травня, так, типу сьогодні. Секунду. Не знаю, це треба знімати, коротше, зранку, бо це знімаю я вже 5-та година вечора. Ну майже 5:30. Це світло дуже б'є. Сонце дуже б'є. Коротше, вже все рівно. Закриті коментарі чи відкриті, ми продовжимо знімати кожного дня. Буду радувати вас знову контентом. Так. Їстівним, звичайно. Може ще щось не тільки їстівним. Подивимось. Добре.
Кокосова стружка. Зап'ємо чуть-чуть кока-колою. <coughs> Ліпше не запивати. <coughs> А. Так, оцінка цьому торту. Прикольний, смачний, 9 балів. Так, 9 балів годно. Так. А? Дуже смачно. Та, нормальний тортик смачний. Ще раз вам показую, бо я доїдаю цей кусок. Так. Давайте все окремо. Так. Давайте самий крем. Крем дев'ятка. Тепер брауні це, напевно, чи що це? Ну, типу коричне брауні, знаєте. Тут все на 9, дуже смачно. Добре. Головне, що добре. Ну, все-таки колу треба допити. Цих пару. Добре. Коротше, народ. Чекайте тепер вже кожного дня відоси. Тепер вже вони будуть кожен день. Бо то, дивіться, який ми можемо підсумок привести, коли не виходили кожен день відоси. Що, коротше, підсумок такий, що кожен день викладай, що не кожен день, все одно буде 100 чимось переглядів. Ну, від сили 200. Навіть 500 не буде. То до, знаєте, до одного місця. Викладай кожен день чи не викладай. Все одно буде 100 чимось переглядів. Тому продовжуємо далі кожен день, подивимося, що буде. Коротше.
Буде 100 переглядів добре, не буде, буде погано. Але думаю, 100 переглядів все одно буде. А коментарі, ну, добре було би коментарі хоча б відкриті було, щоб я хоч по 30 цих своїх постійних підписників знову читав. Ну, не знаю, чи буде, чи не буде, подивимось, коротше. Ну, на цьому все. Торт був супер. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня чи вечора. Всім удачі. Всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі. Та, от такий був торт, супер. Пока.